Я буду говорити не про людей, я буду говорити не про пацієнтів, я буду говорити про клітини, про їх мембрани і що з тих мембран торчить. Взагалі, якщо ми говоримо про якісь причини РАС або механізми виникнення РАС, відкриваємо або підручник, або статтю, то там буде дуже великий абзац, що РАС – це поліетіологічне, та там мультигенетичне захворювання. Але якщо бути коротким, то це все означає, що ми не знаємо, чому вони виникають. Ми можемо провести якісь там паралелі з якимись генами, якісь там щось там порушення, але точних механізмів того, як ця хвороба розвивається, ми досі не знаємо. Якщо ми дізнаємось, чи якось це на щось повпливає, да ні, навряд, тому що якщо вже в нейронах змінений генотип, то ті нейрони ми вже не поміняємо, навіть на дуже ранньому віці, на жаль. Але ж цікаво, цікаво, тому будемо трошки далі про це говорити. Що таке взагалі спайджинг? Я коли гуглив, які гени взагалі задіяні в розладі аутистичного спектру, то Google першим посиланням дав мені цей веб-сайт. Що це таке? Є дві великі організації. Одна з них займається конкретно дослідженням РАСу і генетичних аспектів, а інша займається загалом такими от науковими базами даних. І на цьому веб-сайті ви можете знайти дуже багато різних категорій, але основне це те, що абсолютно всі гени, які якось пов'язані з аутизмом і хоч раз згадувалися в якихось статтях, вони там є. Вони дуже зручно показано, на яких хромосомах, в яких локусах вони знаходяться. Ви можете його обрати і про нього одразу почитати. Почитати, в скількох статтях він згаданий, отримати конкретне посилання і так далі. Всі гени розділені на три категорії відповідно до доказовості їх впливу на розлад аутистичного спектру. Тобто, чим більше статей, тим вища категорія у цього конкретного гену. Ми будемо говорити про 5 основних груп генів. Це гени групи Шанк, нейроксинів, CNTNAP2, не сім'я, один конкретний ген, сімейство генів нейроглінів і CHD8. Що таке Шанк? Як і більшість генів з цього переліку, Шанк – це такі білочки, які відповідають за формування синапсів. Тобто ламається ген Шанк, або він просто цей ген відсутній, і нормальні синапси в головному мозку утворюватися не можуть. Тут бачимо, на жаль, нема указки, але справа бачимо дуже схематичну будову, як цей білок влаштований і що він робить. Тут наведений конкретно білок Шанк-3, бо білок Шанк-3, його мутації зустрічаються найчастіше. Особливо, бачите, там написано синдром Феледа Макдерміда. Це відносно нова хвороба, вона була вперше виявлена, здається, в 95-му році тільки. Що там відбувається? У 22-ї хромосоми на одному з плеч немає кінцевої ділянки. І у багатьох людей саме з делецією ось цієї ділянки 22-ї хромосоми відсутній ось цей от білок Шанк, він просто не експресується.
І бачите, така дуга лінії. Ось ця лінія – це клітинна мембрана, на ній закріплені рецептори до глутамату переважно. І ось цей білок ШАНК-3, він ніби фіксує глутаматні рецептори на мембрану. Робить так, щоб вони нікуди не зникли, не втекли. І якщо рецептори втікають і нейрон не отримує потрібної йому стимуляції, то він просто втрачає здатність до правильної диференціації, бо нейрон диференціюється відповідно до його оточення. Якщо нейрон не може адекватно диференціюватись, ми отримуємо хворий головний мозок. Нейроксини. Гени з дуже схожим функціоналом, по суті, вони ніби такий клей, який тримає синапси поруч. Ми потім поговоримо про його, друга чи подружку нейрогіліни. Це гени теж зі схожою функцією, які, по суті, роблять те саме, тільки якщо нейроксини у нас закріплюються на пресинаптичні мембрани, то нейрогіліни будуть на постсинаптичні мембрани. Також дуже часто мутації саме в цих генах зустрічаються у осіб, яких діагностований РАС. Що я хотів з цього слайду вам пояснити, тут така сама схема, по суті, справи і попередня, просто трохи складніше, щоб виглядало розумніше. Але якщо у певного пацієнта діагностований РАС, і при цьому у нього є мутація в генах нейроксинів, це ще не означає, що у його батьків ця мутація теж є. І навіть якщо у його батьків ця мутація теж є, це не означає, що у них будуть хоча б якісь ознаки аутизму. Бо генетика така складна штука, що наявність мутації ще не говорить про те, що ця мутація буде якось виражатись. Але іноді може, залежить від багатьох інших факторів, деякі з них нам навіть невідомі. CNTNAP2. Цей ген вже має трохи іншу функцію. Білок, який з нього експресується, він відіграє трошки складнішу функцію. Він відповідає саме за дозрівання синапсів і за розгалуження оцих от великих дендритів. Він відповідає за утворення нервових шляхів і нормальних нейромереж головного мозку. Якщо цей ген ушкоджений або він просто відсутній, то мозок не може нормально розвиватись, і ось така форма аутизму буде майже завжди пов'язана з розумовою відсталістю. Але в принципі, загалом будь-які форми аутизму, які чітко пов'язані з певними генетичними мутаціями, вони завжди супроводжуються розумовою відсталістю. Бо, логічно, синапси не можуть нормально формуватись, синапси не функціонують, маємо що маємо. Але ось цей CNTNAP2, він цікавий, бо він належить до прискорених ділянок людських. А це такі гени, які протягом дуже багатьох мільйонів років у різних хребетних зберігались без змін. Зазвичай вплоть аж до шимпанзе, нашого, майже братіка. Але саме у людей в цих генах виникає найбільша кількість мутацій. Тобто ці гени, вони накопичуються, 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 через мільйони, мільйони років передаються через ссавців, і потім, коли вони попадають у людину, вони виявляються дуже-дуже сильно мутантними. Через ось таку їх особливість зазвичай ці гени пов'язують з специфічними людськими Рисами, такими як там мовлення, розуміння символів і так далі, і так далі. Відповідно, якщо у людини цей ген якимось чином ушкоджений, то ці функції випадають. CHD8. CHD8 – це такий білок, який відповідає за ремоделювання хроматину найбільше в нейронах. Маємо мутацію в цьому гені, маємо нефункціональний білок, який відповідає взагалі за генетичний матеріал весь, я перепрошую, погашу звук, який відповідає за генетичний матеріал, маємо порушення експресії купи інших білків, маємо порушення, по суті, нейророзвитку. При цьому конкретно ось ця мутація, для неї дуже характерний такий специфічний фенотип. Бачимо, що у дітей є макроцефалія, не тільки у дітей, у дорослих теж. У деяких більш виражено, у деяких менш виражено, знову таки чарівна генетика, іноді мутація є, але вона виражається не повністю. Справа знизу такий прям, ну, гіперболізований приклад, насправді ось таких от пацієнтів не настільки багато. Але при цьому у абсолютної більшості людей з такою мутацією є певні ознаки розумової відсталості. Нейрогіліни – це те, що я казав, це подружки або друзі нейроксинів, дивлячись, з якої сторони дивитися, одні на пресинаптичній мембрані, інші на постсинаптичній мембрані. Якщо вони всі здорові, то в нейрончику вони цілуються, обіймаються, і нейрончики і нейрони тримаються між собою разом. Якщо з ними щось не так, то синапс розпадається, не може адекватно сформуватися, маємо нейрокогнітивні порушення. Що у нас з нейроанатомією? Тут картинка красива, на ній показано те, що у людей з розладом аутистичного спектру в дуже багатьох ділянках спостерігається зменшення кількості сірої речовини. Тобто ж у деяких ключових ділянках головного мозку нейронів у таких пацієнтів просто менше. Але при цьому, якщо ми говоримо про білу речовину, то є такий класний метод діагностики, називається DTI. Ось цей DTI, він показує, грубо кажучи, як рідина або вода рухається через аксон. Якщо щось іде не так, то DTI показує ці зміни, і ми достеменно знаємо, що у абсолютної більшості людей з розладом аутистичного спектру є певні порушення саме в білій речовині головного мозку. Тобто певні нейромережі, які мають адекватно функціонувати, вони суто анатомічно або гістологічно, коротше морфологічно, вони не функціональні. Дуже багато слів, коли ми говоримо про аутизм, відводиться на дзеркальні нейрони. В чому взагалі фішка дзеркальних нейронів? Відкрили їх на макаках і відкрили відносно нещодавно. І з точки зору нейробіології дзеркальні нейрони – це взагалі-то диво. Бо це такі нейрони, які знаходяться в префронтальній корі, але з якогось перепуга ці нейрони активуються при сенсорних стимулах. Тобто це такі нейрони, які активуються і при виконанні певної дії, і при цьому при спостереженні за цією ж дією.
Робили дослід на мавпі доволі примітивний, ставили датчики, які реєстрували нейрональну активність. Мавпі давали щось взяти, мавпа брала, ці нейрони збуджувались. Потім мавпі нічого не давали, але людина робила той самий рух, тобто брала чашку, і ті самі нейрони чомусь збуджуються. І це доволі круто, бо цей механізм дозволяє зберігати певну інформацію про рух одразу в моторній корі і затримувати його там. Тобто замість того, щоб отримувати там інформацію з зорової кори, коли ми пригадуємо той рух, і щоб потім вона рухалась в премоторну кору і потім вже в моторну кору, можна цю інформацію одразу зберегти в премоторній корі і швидко, оперативно її звідти доставати. Раніше було прийнято, тут компоненти, я про них не говоритиму, це дуже душно. Раніше було прийнято загалом патогенез аутизму пов'язувати з певною дисфункцією дзеркальних нейронів. Нібито у людей з аутистичними розладами, у них з дзеркальними нейронами щось не так, і тому все йде погано. Бо вважається, що у людей дзеркальні нейрони, окрім навчання певним рухом, ще відповідають за емпатію, за навчання говоріння і так далі, і так далі. Але от хто на цей гурток приходить регулярно, той знає, що головний метод патофізіології – це експеримент. А ставити експеримент на людях з розладом аутистичного спектру – це штука доволі проблематична. Дуже хочеться, а колиться не можна. Тому зробити тут нічого не можемо, і доказів, які нам стверджують про те, що є саме дисфункція в дзеркальних нейронах, ну, докази дуже непереконливі і їх дуже мало. Але є дві альтернативні гіпотетичні теорії. Ось ця теорія пов'язана з тим, що просто дисфункціональні дзеркальні нейрони називаються теорія зламаного розбитого дзеркала. Дуже драматична назва. Замість неї запропонували EPM і Шторм. Шторм теж звучить круто, тому цю теорію можна вважати основною. Але насправді, якщо типу, не відійти від клоунади і бути серйозним, то сьогоднішні нейроанатомічні дослідження показують, що, скоріш за все, обидві теорії мають місце бути, просто в різних випадках. В чому суть теорії EPM і Шторм? Це останній слайд, я обіцяю. Теорія EPM стверджує, що у людей з розладами аутистичного спектру є проблема з інтерпретацією виключно тих дій, які не пов'язані з певною метою. З простою метою. Тобто людина з розладом аутистичного спектру чудово розуміє, що якщо людина тягнеться за чашкою, то певно людині треба чашка. Тобто людина хоче пити, це очевидно. А от, наприклад, коли людина протягує руку, щоб її пожати, ну це доволі складна штука насправді. Ну самі подумайте головою, з якого перепугу комусь треба жати чиюсь Що від того буде? Це ж дія абсолютно неочевидна. І от саме з настільки складними діями у таких осіб найбільше проблем. І вважається, що ось ці дзеркальні нейрони людини, вони явно влаштовані складніше, ніж у макак, і вони складаються з трьох компонентів. І це emulation, PEM, я не пам'ятаю, як розшифровується, але суть в тому, що один з цих компонентів порушений, тому що у нас є певні порушення в білій речовині. Вони дисфункціональні, вони не можуть адекватно обмінюватися інформацією між собою, і через це у людини порушується інтерпретація складних дій або, наприклад, складних рухів, таких як міміка. Що нам каже теорія Шторма? Гіпотеза Шторма. Вона стверджує про дуже важливий зв'язок між медіальною префронтальною корою і дзеркальними нейронами. Медіальна префронтальна кора – це та частина мозку, яка, як прийнято вважати, допомагає нам інтерпретувати соціальні певні контексти. Якщо ось цей зв'язок порушений, то дії і соціальні контексти, в яких вони виникають, для такої людини є просто незрозумілими. Наприклад, хтось піднімає руку, щоб визвати таксі. Для цього треба розуміти, що таксист розуміє, що якщо я піднімаю руку, йому треба зупинитися. Але це доволі складно. Якщо у нас порушений ось цей контакт між префронтальною корою і дзеркальними нейронами, то це типа не працює. Це гіпотези. Ці гіпотези складно підтверджувати, бо ми дуже обмежені в методах. Ми не можемо, наприклад, міряти активність одного нейрона або невеличкої групи нейронів в головному мозку. Ми не можемо просто так взяти і голкою з електродом влізти в мозок людини, вскривши черепушку. Але вони існують, можливо, скоро з'являться якісь кращі методи за ФМРТ, бо поки що, крім ФМРТ, у нас, в принципі, нічого немає, а ФМРТ як метод не найінформативніший, а загалом він неінформативний дуже часто. Але може з'явиться щось нове, у нас будуть якісь нові можливості перевірити ці гіпотези і щось нам стане більш ясно. Джерела я презентацію скину, кому буде цікаво, почитайте. Я всім дякую за увагу.